Всім привіт! З вами я, Міша. Сьогодні ми будемо грати з вами у Майнкрафт. Зараз, зараз ми до, зробимо с- собі кам'яний топір, щоб добути дерево і зробити свій будинок трошки дерев'яним. Бо у мене він земляний. Зараз я забуду дерево і будемо робити бу- дерев'яний буд- будинок. Зараз. Крафтимо м, доски. І робимо собі і робимо собі кам'яну лопату. Щоб зламати цю землю. Добути цю землю і замість неї поставити камінь, дерево. Е, У нових с- серіях я буду до, робити свою базу трошки побільшою. Я просто ось то це нове відео, хто не бачив першу частину, ну, переходьте на мій канал і дивіться, там у мене багато цікавих відео. Ну, це моє перше відео з голосом. А остальне відео я там нічого не, бал... не кажу. Хто хоче чи ді- просто подивитися мої відео, можете подивитися мої на моєму каналі. Вони у мене там є. І вони. У мене є про різні ігри. Я знімаю про різні ігри. У мене буде на моєму каналі дуже багато цікавих ігор. Ко я буду, як сн- зазніму цю, це, цю се- серію, буду знімати другу вже. Бо мені треба би, бо я хочу багато серій, хор- швидко розвитися. С- Ну, щоб в мене було багато ресурсів, добути багато ресурсів і пройти вже цю гру. Я хочу пройти цю гру повністю, то я роблю просто зазвичай базу, поки не добуду ресурси.
Доки я не добуду ресурси, я буду жити тут. А далі вже побачимо. Я буду багато де переміщатися, але я думаю, я залишусь на цьому же місці. Буду тут виживати, строїти бази. Може, навіть буду качати на цей сервер багато модів. Хто зна, може буду, а може і ні. Бо я не знаю. Якось і без модов тут в цьому Майнкрафті нравится. Ну, якщо ви захочете, можете написати в коментарі. Я їх буду читати і побачу, як вам лучше буде. Щоб я знімав з модами чи без. У мене вже були відео там, де я знімаю про Майнкрафт, то тільки вони. У мене одне відео там, де я знімав про Майнкрафт, а є ще, ну, там, де вже про цю базу. А інших відео у мене нема. Крім одного. Хто хоче, можете дивитися. Хоч ігри, пишіть в коментарях, я буду їх читати і робити відео по різним іграм. Буду старатися їх качати, робити відео. То я буду тут виживати дуже довго. Я думаю, що буду виживати, виживати тут занадто довго. Бо, як на мене, цей сервер дуже прикольний і нравится. Зараз зроблю доски собі. Зроблю стіну собі і багато чого іншого. Візьму лопату, викопаю, о, зламаю цей земляний дах і збудую дерев'яний. Хто захоче, щоб я знімав про другу гру, пишіть в коментарях. Я по... я зала... подивлюсь, да, е, некоторі коментарі залайкаю, деякі буду лайкати. І хто хоче, пишіть. Зараз зроблю факела.
Ось в мене факела дванадцять штучок. Бо тут якось темно. Вечір уже на дворі. Треба прибирати цей сніг звідси. Так. Ляжу посплю. Ось. Зараз буду дах замінювати, бо поки ця база не дуже гарно виглядає, а потім я добуду дерево і збудую хоро... нормальну гарну базу, буду докопати шахту. Ой, їжа. Буду копати шахту. Так. Прицак. Так. Треба зробити собі ще чуть трохи дерева. Я думаю, потім дострою базу, а зараз е, піду копати шахту. Зроблю тільки собі ще одну кам'яну лопату. І кір, і кир, і кайло. Для чого я кнопку зробив? Дивно. Так. Роблю вісім штук. Так, а ще мені надо факела. То тільки зараз я зроблю лопату і зроблю кірку. Кайло кам'яне. Добуду ще дерева і поставлю його переплавлятися в деревісний уголь, вугілля, щоби зробити факела і піти в шахту.
О, мені не надо буде. Значить, тут. Скільки у нас дерева? Вісім штук. Для чого я його переробляю? Мені ж треба деревесний уголь. Вугіль. Ё-моё. Для чого я його переробляю? Наоборот. Так, поки можна зайнятися будинком. Цю землю приберу звідси і буду будувати. Ця земля тут не потрібна зараз. Так, беремо кам'яне кайло. Зараз пофарбую собі кровать. Тепер у мене коричнева кровать із кожи тепленька. Так, тепер візьму я вугілля, візьму залишки дерева, зроблю на це все вугілля факела. І піду копати шахту. Все, піду копати шахту. Я хочу... Ладно. Потім приберу. Я хотів копати шахту ось тут. Ой. Ну, я вирішив тепер копати тут. Бо тут я чув звук. І на таких місцях, там, де є такі звуки, должны спавниться. Все, це у мене буде шахта.
Я поки не зламаю кам'яне кайло, не вийду з цієї шахти. Бо я хочу добути умога багато ресурсів. На цьому моменті я відео, мабуть, закінчу. Ждіть продо... продовження.